Всім привіт, вітаю! Сьогодні 1 жовтня, початок місяця. І так сталося, так склалося, що сьогодні ще і дуже багато свят. Але перш за все хочу привітати наших захисників і захисниць України з їх професійним, можна так сказати, святом. Бажаю всім міцного, міцного здоров'я. Бажаю вам всім повернутися живими додому, обійняти своїх рідних, і нехай захист України буде для вас легким, ну, як можна найлегшим. Всіх обіймаю і дякую всім за можливість жити більш-менш спокійним життям, працювати і допомагати вам хоч якимись невеличкими донатами. Тому з святом усіх. Ну і сьогодні заходила в АТБ після роботи. Що я купила? Давайте по чеку, все по мінімуму. Так, по-перше, купила от такі мідії від Норвен 47 гривень 60 копійок. Далі мені захотілося так цей донат з заварним кремом, він коштує 22 гривні. Так, 22 гривні, подивлюся, щоб точно бути 90 копійок. Також купила чай з ромашкою 11 гривень. 11 гривень 10 копійок. І купила сметану. Сметана у нас 26 гривень 50 копійок, 15% жирності. І також купила от суміш зелені, хоча в мене, ну, ніби й своя є зелень, але тут така суміш непогана, була ціна 8 гривень 10 копійок. І тут у нас іде цибуля зелена, кріп і петрушка. От, ну, от саме зелена цибуля мене зацікавила. І чек в магазині АТБ на 116 гривень 20 копійок. Ще також заходила в магазин Аврора, купила корм котикам Кусь, він зараз іде по акційній ціні 7 гривень. Тому <clears throat> потрібно брати, ну, в принципі, в мене котики їдять. Купила от такі приправи до омлету та яєчні, тому як зараз дуже частенько смажу собі омлети. Паприка копчена в мене закінчилася, приправи йдуть по 9 гривень. І також купила чай, на цей раз взяла вже розсипний від Ахмат Королева Вікторія. Тут іде у нас невеличкий об'єм 50 грам, 49 гривень. Ну, але мені захотілося саме розсипного чаю, і бачу, що тут такий крупний лист. Написано, що це чай з Цейлонський крупнолистовий чай з легким свіжим ароматом бергамоту. Чудово підходить для чаювань будь-який час доби. Так, традиційно подається без молока. Ну, <laughs> це те, що я казала, що хочу все-таки відходити від додавання молока в каву і в чай. Ну, в чай я рідко додавала, майже ніколи цього не робила. Але ви знаєте, я вже колись вам казала, що <clears throat> чай з молоком для мене дуже гарний сечогінний був такий от напій. Діяло так моментально. Тому, якщо потрібно було <laughs> мені ну, зробити це, то я от чай з молоком це просто був мій топ. Ну, такий мій організм. От. І в магазині Аврора, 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 скільки ж там в мене було? 90, так, 95 гривень, чек на 95 гривень. Так, і хочу показати свій заміакулькас. Я його перед тим, як заносити в будинок, він в мене був на вулиці, то я обрізала оці всі його листочки, оцю цибульку, і він після <laughs> цього обрізання він так гарно знову викинув квітки, і отак тепер гарно квітне. От, дуже мені подобається, ну, можливо, теж, так, знаєте, для нього оце так обрізання цих листочків подіяло саме от таким чином, саме на цей вазон, що він почав так гарно квітнути. Знаєте, нічого такого в цьому вазоні немає, він доволі таки простий, і квіти прості, і самі оці листочки прості, але чимось він мені дуже-дуже подобається. Так, включила світло, тому що в нас дуже-дуже темно. Пасмурно на вулиці, похмуро і дуже-дуже холодно. Завтра, сказали, ще буде холодніше, тому потрібно одягатися по-зимовому. За вікном такі, знаєте, пейзажі ще осінні, гарні, і квіти квітнуть, але, ну, дійсно дуже холодно. У мене в планах зварити борщ, також посмажити деруни, і деруни хочу саме зробити наполовину, 50 на 50 картопля і гарбуз. Так що такі плани, потихеньку буду їх виконувати, ну і, звичайно, покажу вам. Так що зустрінемося. Сьогодні вирішила перебрати всі свої парфуми в об'ємі 10 мл від Avon, такі от ручечки. Ну, як перебрати? Передивитися. Чогось такого, знаєте, хочеться. Нема в мене нових якихось парфумів, які я купила от недавно. Тому, знаєте, отак роблю таку от перестановку з того, що в мене є. І виявилося, що в мене дуже багато таких от ручечок, об'ємів 10 мл, вже є такі тих парфумів, які зняті в Avon. От Life, наприклад, да, колаборація з Kenzo.
Чудовий аромат. Так, лінійка була Artistic, це Iris Fetish. Далі Hair Story, ну, ніби так періодично з'являється цей аромат, але теж вже не так часто. Класичний Far Away, хоча я його і не люблю, і взагалі всю лінійку Far Away якось я не те, що не полюбляю, я, ну, з нею не подружилась, вона для мене важкувата, але класичний Far Away в мене є. От лінійка Femme, Ексклюзив, теж Люміната знаменита. Коли вона була в каталозі, якось я її не зрозуміла, чи якось, ну, не зайшла вона мені. А тут от понюхала зараз і дуже приємний аромат. Incandessence Soleil, мабуть, зараз візьму його використання. Тут, здається, в цьому ароматі є та знаменита нота соняшнику. Little Black Dress, такий от об'єм, але тут з кулькою, кульковий такий оцей дозатор. От, то в мене є і повна версія, і от така. Далі Far Away Glamour і Eve Elegance, теж його вже немає в каталозі. От така в мене підбірка. І знаєте, от коли дивилася зараз на ці парфуми, так мені захотілося зібрати всю колекцію парфумів від Avon саме от в такому об'ємі 10 мл. Подумаю, подумаю, можливо, і почну здійснювати цю свою задумку. Також від Oriflame в мене є Giordani Gold Essenza. Не знаю, якось цей парфум мені ніби й подобається, і не подобається. Для мене він трішки різкуватий. Давно вже його не використовувала. От зараз спробую, можливо, я його зараз і зрозумію. І така от ручечка в мене від Color Intense Intriga Absolue. Такий зелений чай, квітковий зелений чай на літо був в мене в сумочці, зараз уже його дістала, нехай лежить, мабуть, до наступного літа, а зараз в сумку щось покладу інше. Так що от такі мої скарби. Дійсно, Avon, хоч і кажуть, що це Avon, але, знаєте, є такі екземпляри, які западають в душу і залишаються з тобою на все життя. Насмажила дерунів, картопля плюс гарбуз. Вийшли от такі сонячні, жовті і смачні. Додала спеції, сіль, перець, трішки мускатного горіху і трішки сухого чеснику. Ну, а там ви вже дивіться, що ви полюбляєте, які спеції. Поки смажила, то вже і нахваталася. Один, два, знаєте, деруни смачні, коли вони от гарячі, з сковорідки. Коли вже вони холодні, то смачні, звичайно, але не такі.
Зараз заварила чай собі і все-таки сяду і повечеряю. Всім смачного, готуйте, експериментуйте, ну і всім гарного настрою! Буду завершувати сьогоднішнє відео. Хочу ще сказати, що сьогодні, 1 жовтня, ще і велике свято церковне – це свято Покрови Пресвятої Богородиці, яка здавна вважалася покровителькою воїнів, <clears throat> охоронницею народу і кожної родини. Тому бажаю вам всім, щоб Покрова Пресвятої Богородиці вкривала вас і боронила ваші сім'ї, Україну від всього лихого. І нехай буде мир і спокій в Україні і в ваших родинах. До наступної зустрічі. До побачення. Пока-пока.
Сьогодні вирішила перебрати всі свої парфуми в об'ємі 10 мл від Avon, такі от ручечки. Ну, як перебрати? Передивитися. Чогось такого, знаєте, хочеться. Нема в мене нових якихось парфумів, які я купила от недавно. Тому, знаєте, отак роблю таку от перестановку з того, що в мене є. І виявилося, що в мене дуже багато таких от ручечок, об'ємів 10 мл, вже є такі тих парфумів, які зняті в Avon. От Life, наприклад, да, колаборація з Kenzo, чудовий аромат. Так, лінійка була Artistic, це Iris Fetish. Далі Hair Story, ну, ніби так періодично з'являється цей аромат, але теж вже не так часто. Класичний Far Away, хоча я його і не люблю, і взагалі всю лінійку Far Away якось я не те, що не полюбляю, я, ну, з нею не подружилась, вона для мене важкувата. Але класичний Far Away в мене є. От лінійка Femme, Exclusive, теж Люміната знаменита. Коли вона була в каталозі, якось я її не зрозуміла, чи якось, ну, не зайшла вона мені. А тут от понюхала зараз і дуже приємний аромат. Incandessence Soleil, мабуть, зараз візьму його використання. Тут, здається, в цьому ароматі є та знаменита нота соняшнику. Little Black Dress, такий от об'єм, але тут з кулькою, кульковий такий оцей дозатор. От, то в мене є і повна версія, і от така. Далі Far Away Glamour і Eve Elegance, теж його вже немає в каталозі. От така в мене підбірка. І знаєте, от коли дивилася зараз на ці парфуми, так мені захотілося зібрати всю колекцію парфумів від Avon саме от в такому об'ємі 10 мл. Подумаю, подумаю, можливо, і почну здійснювати цю свою задумку. Також від Oriflame в мене є Giordani Gold Essenza. Не знаю, якось цей парфум мені ніби й подобається, і не подобається. Для мене він трішки різкуватий. Давно вже його не використовувала. От зараз спробую, можливо, я його зараз і зрозумію. І така от ручечка в мене від Color Intense Intriga Absolue. Такий зелений чай, квітковий зелений чай на літо був в мене в сумочці, зараз уже його дістала, нехай лежить, мабуть, до наступного літа, а зараз в сумку щось покладу інше. Так що от такі мої скарби. Дійсно, Avon, хоч і кажуть, що це Avon, але Знаєте, є такі екземпляри, які западають в душу і залишаються з тобою на все життя.